Арт-терапевтичний майстер-клас «Чарівна свічка» влаштували у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Зробили його в межах проєкту «Мріємо і діємо», який триває вже третій рік поспіль. Щотижня у книгозбірні проводять різні активності для дітей, аби урізноманітнити їхнє дозвілля, розповідає бібліотекарка Олена Колінько. І додає, цього разу вирішили спільно з малечею зробити підсвічники.
Це не тільки місце, де можна прийти і виготовити якусь красу, яку потім забрати з собою, прикрасити свою оселю, але і місце для спілкування, для нових знайомств.
Вперше на майстер-класі у цій бібліотеці полтавка Валентина Нужна з онукою Олесею. Каже, тепер будуть частіше сюди навідуватися.
Ми прийшли в бібліотеку взяти книжку, яку ми вибрали. Казки про тварин. А нам ще тьотя сказала, що приходьте до нас в гості, ще в бібліотеці проходить дуже багато всього цікавого. Нам сподобалось.
А ось дочки Оксани Турпітько постійно відвідують різні творчі активності, які тут влаштовують.
На даний момент у школі у дітей канікули, і щоб діти постійно не сиділи вдома в гаджетах і подихали свіжим повітрям, поки ми йдемо до бібліотеки, ми прийшли сьогодні на майстер-клас і також взяли з собою, прогуляли садочок і взяли з собою також ще молодшу доньку.
Під час майстер-класу діти робили маленькі підсвічники, використовуючи різноманітний декор – намистини, стрічки, мереживо, акрилові фарби, кольоровий папір та інші матеріали.
Думаю, подарити мамі чи бабусі.
А наприкінці зробили спільну фотосесію зі своїми виробами.